Доброго дня, я Ірина Кухар. Приїхала до вас зі Здолбунівської громади виготовити різдвяну зірку. Зірочку ми будемо робити із соломи. Солома насортована, житня, пшенична. Ми її посортуємо по величині і будемо тоді нанизувати нашу зірочку. Заздалегідь я насортувала соломинки різних розмірів, які нам потрібно будуть для промінчиків нашої зірочки і для основки. Розпочнемо нанизувати нашу зірочку з менших соломинок. Наступні до трикутничка ми доєднуємо чотирикутник. Потім до чотирикутника ми будемо виводити довгий промінчик. Для цього нам потрібна довга соломка, довша за розміром. Також нанизуємо. Крок за кроком ми нанизуємо вісім промінчиків, тому що в нас буде восьмикутна зірочка. Ось таким чином ми продовжуємо прив'язувати, приєднувати промінчик за промінчиком, щоб утворилася восьмикутна зірочка. Продовжуємо далі процес. Ось таку восьмикутну зірочку можна зробити з пшеничної соломки до свят. Здолбунівська громада вітає вас з прийдешніми святами, бажає вам щастя, миру і всього хорошого.